Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's.
Не холодно, немає погодних завад з боку дощу, ожеледиці, снігу. Удари з дальньої відстані, поперечину. Є шанс. Нова Англія пропускає. Максимус забиває перший гол у цьому матчі. І, якщо не помиляюся, це Панченко. Євгеній Панченко. А, ні, друзі, це атакує. Зараз у відповідь Нова Англія і точний удар від стійки. один один. Шановні вболівальники, дуже швидко повертається у гру Нова Англія і прекрасним ударом забиває лівий хавбек.
Дев'ятий номер каже.
І в нього дев'ята Нова Англія і, по суті, за підсумками восьми хвилин в нас нагода взяти реванш і в додачу до цього виграти трофей Prestige Cup. Колективи проводили у наступній формації. ЛФК Максимум. Екс... ЛФК Максимус, перепрошую, грали. Що ж до їх сьогоднішніх суперників Нової Англії. Рожков. Ліворуч. Удар, стійка і гол! Все ж таки залітає м'яч у ворота. Максимус виходить вперед. Триває атака від ЛФК Максимус. Простріл! І браво! Забиває знову колектив господарів. п'ятдесят п'ятий номер. І відзначається Віталій Кульба.
три один стає рахунок. Що після другого, але ні. Придушують цю спробу. Підопічні Максимусу, вихід віч-навіч. Можна забивати! І це робить впевнено Володимир Мельник. Прекрасно опинився він один на лівому фланзі. І вдало реалізовує ту нагоду, яка в нього щойно з'явилася. Стати двадцятидвохрічного футболіста. Після голу українця у ворота збірної Бельгії і е, щонайменше за останні дві хвилини втримати е, цю перевагу і підготуватися якісно до тайму номер два. Можливо, навіть сейв від голкіпера був, але не досить таки помітним на перший погляд. А ось тут знову небезпечно команд. Штрафний з лівого флангу йде подача у дальній кут, навіть удар. П'ятим номером дев'ятий Вадим Саакян. Зараз атака у Нової Англії. Може бути удар Щавінський перед собою. І вибивання вперед. І тепер намагається одразу забрати м'яча під своє володіння, адже їм потрібно відіграватися і дійсно, перебуваючи з м'ячем в ногах найкращих. Євген Сідляренко сьогодні оформив дубль і посів перше місце у бомбардирстві з рясною кількістю результативних дій в нас також є. Їх немало, і боротьба за звання. Максимус. На правий фланг. Удар із дальньої відстані! Який гол красивий забиває. двадцять третій номер. Блискуча реалізація від підопічного ел еф ка Максимус. Дальше вперед. І забиває знову Крилюк. Блискуче реалізує він е, нагоду, яка щойно виникала. І встановлює загальні шість один на табло. І фактично із цього моменту Крилюк. Буде хет-трик від нього. Крилюк під праву удар, добивання! Не забиває. М'яч під правою ногою у Рожкова. Б'є знову з дальньої відстані Рожков. Пригадую, як він схему. Перший варіант – перехід на три п'ять два. Ух, який момент! Ледь у власні ворота не забиває. Захисник Нової Англії.
В атаці знову Максимус і точний удар від двадцять другого номера Валерій Ковальський забиває сьомий м'яч і збільшує розгромний рахунок у нашому матчі. Починається контратака Нової Англії. Вже на чужій половині потрібно бити! Занадто гострим кут був кута повз ворота. Коли два партнери були ще у штрафному майданчику, дійсно можна було б зіграти куди цікавіше, і це, безумовно, призвело б до більш, більшої результативності. А тут жовто показує арбітр. Удар правим флангом. У матчі Націоналя третьої ліги Франції відбулася справжня фантастика. Поєдинок двадцять шостого туру чемпіонату між безвихідних ситуацій немає. Завжди є варіант рішення. Удар і стійка! Дивовижним чином. Нової Англії вже зіграв а, чудово. І є підтримка на дальню стійку. Простріл! Занадто сильною була передача. Можна зараз забивати. І робить це впевнено Євгеній Панченко. Одним дотиком приймає м'яча, іншим пробиває точнісінько у нижній кут. вісім один. Своїх опонентів. М'ячем у нас Максимус рухається. А, хлопці вперед і досить гарна передача. Контратака три в два. Чисельна більшість у Максимусу. Вихід віч на віч. Ворота порожні. Забиває цей м'яч Михайло Мілевський після передачі від Дениса Крилюка. Чудово. Хлопці вибігли у цей контрнаступ, взяв гру на себе. Мілевський обіграв голкіпера і вже відправив м'яча у порожні ворота.
Момент! Як не забиває! Просто у порожні ворота. Це дійсно було вже занадто. Удар Щавінський! Все одно на місці, не розслабляється голкіпер господарів і знов демонструє чудову надійну гру на стрічці. На правому фланзі. Пача ліворуч. Удар! І проходить м'яч повз ворота. І схоже, що зараз буде в нас останній стандарт у матчі.